15 в Україні. Про події в Україні та світі розкажу я, Ольга Нємцева. Добрий день усім. Контактна група у Мінську сьогодні, ймовірно, не засідатиме. Білоруське МЗС не отримало підтвердження про зустріч, повідомив його прес-секретар Дмитро Марончик. Нагадаю, 16 січня у Мінську мала продовжити роботу контактна група, яка зустрічалася напередодні в Києві. Про участь у переговорах заявляли навіть представники ДНР і ЛНР. До подій у зоні АТО ми ще повернемося, а зараз до інших тем. Засідання парламенту закрили. Депутати заслухали міністра оборони, міністра фінансів та голову Нацбанку Валерію Гонтарєву. Також зробили перший крок до скасування своєї недоторканності. За подіями у Верховній Раді стежить моя колега Ксенія Веркалець. Ксенія, вітаю. Які законопроекти ухвалили нардепи?
Добрий день, Олю. Підіб'ю підсумки сьогоднішнього дня. Отже, законопроект про скасування депутатської, а заразом і суддівської недоторканності Рада лише включила до порядку денного. Відібрати імунітет запропонував президент. Порошенко зранку вніс відповідний законопроект у Раду.
297 рішень.
Аргументував: рівності касти недоторканих з пересічними громадянами вимагає суспільство.
Ми опублікуємо.
Частина нардепів безболісно готова розпрощатися з привілегіями.
Будь ласка, шановні
Прошу пряму мову.
Луценко.
Ми йшли на вибори чітко людям кажучи в очі про те, що недоторканність буде знята з усіх владних осіб, і з народних депутатів, і з суддів. Буде впорядковано закон про імпічмент Президента.
Чому не вносяться вже зараз подання на зняття депутатської недоторканності з тих народних депутатів, які причетні до кривавої розправи на Майдані? Чому цього не відбувається прямо зараз? Це можна зробити.
Зазначу, що законопроект передбачає зміни до Конституції, а відтак не може бути розглянутий Радою без висновку Конституційного суду. Далі законопроект має бути прийнятий на наступній черговій сесії Верховної Ради як не менше як двома третинами від
Дякую.
Доброго дня, шановні присутні.
конституційної більшості. Ще одна очікувана подія сьогодні у парламенті – це візит голови Нацбанку на Грушевського.
Я вдячна за можливість висловитися цієї.
Порушувати процедуру розгляду даного питання.
Вона зранку сиділа в залі, лише по обіді їй дали слово.
Я закрию засідання.
Свій виступ Валерія Гонтарева почала зі слів «Нарешті я тут».
Уважно слухати і бути, відповідно, дуже коректними. Щиро вдячний.
А далі на неї посипались фальшиві долари.
Дякую.
Прошу показати, як нардепи зустрічали голову Нацбанку.
Можу вам сказати, що нарешті я тут. Більше місяця я просила пана Гройсмана.
Олег Валерійович, я прошу вас дотримуватись регламенту. Я прошу правоохоронні органи провести дослідження, чи натуральні ці кошти, чи фальшиві. І якщо фальшиві, треба розібратись щодо відповідальності за розповсюдження в залі Верховної Ради фальшивої валюти.
А після дощу із купюр Валерія Гонтарєва нічого нового не сказала, лише стисло переказала зміст своєї нещодавньої двогодинної прес-конференції. Головні тези голови НБУ сьогодні: Нацбанк не зміг самотужки впоратися із викликами, які постали перед ним останнім часом. При цьому голова НБУ зазначила, що Національний банк не шукає собі виправдань. І пані Гонтарєва наголосила, що відповідальність за вихід із кризи готова поділити спільно із Кабміном. І щодо курсу, курс, процитую, це тільки дзеркало того, що відбувається в економіці держави, наголосила Валерія Гонтарєва. І наостанок додала, Україна не повернеться до політики фіксованого обмінного курсу. Згадали і про чорний валютний ринок. Він існуватиме, за словами Гонтарєвої, до зняття обмежень на валютному ринку. А ще наостанок пожалілася на маленьку зарплату. До слова, отримав голова Нацбанку 10 тисяч гривень. На цьому в мене все, колего, тобі слово.
Дякую, Ксенії. Це була Ксенія Веркалець. Вона стежить за роботою парламенту. У Донецькому аеропорту триває запеклий бій. На українських бійців полює російський снайпер. Про це повідомляє речник АТО Роман Туровець. За його словами, кіборгам надійшла допомога. Артилерія Збройних сил України відбиває атаки терористів. Саме завдяки вогневій підтримці, наголошує Туровець, кіборги тримаються.
Конечно, не видно, но там дырочки уже прострелили.
Сейчас ответку будем давать пулеметом. Нормально. Успокоим чуть-чуть этого псевдоснайпера. Не, ну как, не псевдо, все-таки он попадает, да. Человек стрелять умеет. Но это слишком виртуозно сбить его.
6 загиблих, 18 поранених. Такі втрати серед військових за минулу добу в зоні АТО. Про це повідомив Андрій Лисенко. Даних про мирних жителів немає. Речник АТО зауважив, ситуація лишається напруженою. Обстріли бойовиками наших позицій почастішали.
Складна ситуація у районі Донецького аеропорту. Також обстріли позицій українських військових терористами зафіксовано в Ясинуватському та Артемівському районах Донецької області, у Новоайдарському, Станично-Луганському, Попаснянському та Слов'яно-Сербському районах Луганської області.
15 січня увійде в історію завдяки кіборгам, які відбили вчорашні атаки на Донецькому летовищі. Про це заявив президент. Петро Порошенко наголосив, перемир'я не слабкість України, а її сила. Також на зустрічі з керівниками фракцій глава держави подякував депутатам за підтримку указу про мобілізацію.
Дуже добре організоване керівництво військами, своєчасне введення резервів дозволили вчора здійснити неможливе. Вчора було фактично, ворог був відбитий повністю з території нового терміналу. Нам вдалося забезпечити суттєве посилення нашої групіровки в аеропорту, укріплено протитанкові позиції, значно посилена артилерія. Для чого це все робиться? Для того, щоб ми чітко продемонстрували, що перемир'я – це не є слабкість України, це є сила України.
30 мільярдів на армію. У стільки обійдеться оборона держави цього року, сказав профільний міністр Степан Полторак у парламенті. Зокрема, 2 мільярди піде на підготовку військових.
Шановний Голова Верховної Ради, подякувати всім вам за ту увагу, яку готовність Збройних сил і можливість давати відсіч.
Також Полторак запевнив, у зоні АТО достатньо шпиталів. Наші хлопці забезпечені харчами та ліками.
Я, чесно кажучи, не знаю жодної європейської країни, де би міністр оборони відповідав на запитання в прямому ефірі, пов'язане з державною таємницею. З цифрами не можу я відповідати на такі запитання. Ми так можемо допрацювати до того, що я буду в прямому ефірі доповідати рішення на ведення бойових дій. Я скажу так, що ті люди, які дивляться нас в Москві, з задоволенням будуть це спостерігати за нами.
Разом з військовою провести фінансову мобілізацію закликала міністр фінансів Наталія Яресько.
Теми на сьогодні.
Адже на кризову українську економіку лягає тягар оборонних витрат.
Та аби перемогти таким чином до місцевих бюджетів екологічного податку з бюджетів, які зараз триває.
Відтак потрібна перебудова системи, аби запустити механізм економічного зростання.
І я хочу тут підтвердити вам змінами у нарахування єдиного соціального.
Перед депутатами ще не звітував, говорив із журналістами. Поки у парламенті збирають підписи, а під стінами адмінбудівель активісти мітингують за відставку Віталія Яреми, генпрокурор розказав, що з обіцяного виконав. Марія Черняхівська з подробицями.
Генпрокурор не розуміє, чому його роботою незадоволені, та переконує, позитивні зрушення у розслідуваннях є. Кількість кримінальних справ росте, а двоє колишніх беркутівців уже скоро отримують вирок.
Сьогодні слідчі вже поїхали в слідчий ізолятор, оголошують двом працівникам «Беркута» про те, що матеріали і обвинувальний акт спрямовуються до суду.
Однак такі незначні зрушення не влаштовують активістів. Від ранку автомайданівці пікетують під парламентом та генпрокуратурою. Вони вважають, що Ярема зрадив Майдан.
Що Ярема, на жаль, навіть якщо він навіть після перемоги революції обіцяв виконати вимоги Майдану, і жодної вимоги не виконав. Натомість кожного дня він обіцяє, що справи йдуть, ось-ось буде результати, і нічого не відбувається.
Сказати до побачення генпрокурору та оголосити конкурс на його посаду хоче і частина народних обранців. Однак поки підписів не вистачає.
Повірте, ми дуже добре розуміємо, хто такий Ярема і чим він займається. Ми вже два рази на засіданні комітету нашого слухаємо його відговірки стосовно того, що от розслідується, допитується, збирається. Ну, ми все розуміємо, що це саботаж.
Щодо власної діяльності генпрокурор Ярема заявив, роботу прокуратури нехай оцінює парламент шляхом голосування. Перед обранцями пообіцяв відзвітувати, та коли не уточнив.
І вчора виникло питання про відставку Генерального прокурора України. Зразу хочу сказати, що я цього не боюся. Я знаю, що я знаходжусь на цій посаді тимчасово і хочу сказати, що я стараюся виконувати чесно свої службові обов'язки.
Також генпрокурор повідомив, що Україна уже готує документи для екстрадиції з Росії Віктора Януковича, Миколи Азарова та інших злочинців режиму.
Сьогодні це дає нам можливості уже офіційно витребовувати його із Російської Федерації, тобто звертатися до Російської Федерації для того, щоб він був екстрадований в Україну і притягнутий до кримінальної відповідальності.
Тепер ця процедура торкнеться й інших діячів режиму Януковича. Інтерпол оголосив у міжнародний розшук сина колишнього президента Олександра, олігарха Сергія Курченка та екс-членів українського уряду Раїсу Богатирьову, Сергія Арбузова та Юрія Колобова. Марія Черніхівська, Олександр Ітигілов, TVi.
Чорний день української законотворчості. Сьогодні річниця ухвалення так званих диктаторських законів. Тож біля Верховної Ради влаштували акцію. Активісти закликали парламентарів дотримуватися Конституції і регламенту, аби не допустити нових скандальних законів. Далі Андрій Засаднюк.
Депутатам нагадали, голосувати треба за законом. Під стінами Верховної Ради активісти тримають у руках символічні календарі. Вимагають ніколи не повторювати скандальних голосувань за диктаторські закони.
Ми роздаємо депутатам календарі, де кожен день позначено як 16 січня. А ми нагадуємо їм про ризики неконституційних прийнятих рішень. Ми хочемо, щоб кожен день, щоб 16 січня більше ніколи не повторювалося.
Календарі передають нардепу Парасюку. Він обіцяє передати їх своїм колегам. Згадують минулорічні події і у парламенті. Спікер Володимир Гройсман назвав скандальне голосування чорним днем у історії Ради і закликає депутатів реабілітуватися швидкими реформами.
Рік назад у залі цього парламенту були прийняті закони, які знищували нашу державність, демократію і свободу. Я просив би вашої уваги і нашого спільного розуміння того, що на цьому парламенті лежить величезна відповідальність за проведення реформ.
Нагадаю, рік тому парламент прийняв 12 законів. Вони обмежували свободу зібрань, преси та блокували роботу громадських організацій. За протести загрожувало до 15 років тюрми. Карати хотіли навіть за шоломи або намети на акціях. За блокування житла чиновників хотіли кидати у тюрму на 6 років, а їхні маєтки заборонили знімати із повітря. Карати могли навіть за розслідування про суддів та міліціонерів. І засудити активістів дозволялося навіть заочно.
Інформаційні сайти зобов'язали реєструвати і закрити їх могли без рішення суду. Заборонили навіть їздити у колонах більше п'яти автомобілів.
Бо зараз через рік це все здається кошмарним сном, ніби ми були, ніби це на іншій планеті відбувалося. Але ні, це робилося тут, це робилося багатьма людьми, які досі залишаються у дуже високих кабінетах, багато з яких досі працює тут. Тому я думаю, що дуже правильно. Сьогодні ми повинні і завжди кожен рік ми повинні нагадувати, до чого доводить просто безглузде кнопкодавство.
Закони приймалися із відвертим порушенням регламенту. Депутати голосували підняттям рук. За лічені секунди голоси нібито підраховували, і закони одразу ж оголошували прийнятими. Скандальне голосування поглибило протистояння на Майдані. 19 січня активісти вирушили протестувати до Верховної Ради. На вулиці Грушевського почалися кількаденні сутички із міліцією, а за кілька днів з'явилися і перші загиблі. Диктаторські закони скасували тільки після втечі Віктора Януковича. Майдан вимагав люстрації депутатів, що голосували за них. Утім, жоден і досі не покараний. А частину голосувальників навіть переобрали до нової ради.
56 зараз в парламенті, які голосували за закони диктаторські 16 січня. Також частина депутатів минулого скликання вже не депутати. І нічого не заважає прокурору Яремі генеральному почати вже кримінальне провадження.
Утім, генпрокурор Віталій Ярема стверджує, судити депутатів за голосування не можна за законом, але можливо покарати організаторів порушення парламентського регламенту.
Відповідно до статті 80 Конституції України, народний депутат України не несе юридичної відповідальності за голосування. Інша справа – організація проведення цього голосування. Тобто ми оголосили в розшук і оголосили підозру народним депутатам Олійнику і Калєтніку, дали доручення Службі безпеки і Міністерству внутрішніх справ провести необхідні оперативно-розшукові заходи з метою їх затримання, доставки до суду для обрання міри запобіжного заходу.
Але Ігор Калетник та Володимир Олійник завчасно втекли із України і тепер переховуються від відповідальності за кордоном.
Із в'язнів у терористи кількадесят чоловіків відпустили з тюрем бойовики. Звільнених беруть у лави самопроголошених республік. Про це повідомляють правозахисники з Донецького меморіалу. Вони кажуть, більшість із них в неволі за строками, визначеними українськими судами.
Я могу сказать, что сегодня на территории Донецкой и Луганской областей 28 учреждений исполнения наказаний, не подведомственные украинской власти. Там находится порядка 12-13 тысяч заключенных. Немножко тех, кто в СИЗО, и в основном тех, кто отбывает наказание.
Добровольчий батальйон Львів охороняє Дебальцеве, звільнене від терористів. Бійці кажуть, жителі, які повертаються до рідного міста, потребують захисту не лише від проросійських бойовиків, а й від мародерів. Після боїв місцеві бачать пограбовані домівки і крамниці. Часом ставляться до військових із пересторогою та здебільшого дякують за звільнення міста.
Було дуже дивно, ми йшли от трошки вище по цій вулиці. Виходить жінка до нас. Слава Україні, героям слава. Ну, то поговорили з нею, проходимо трошки далі. Ми перший раз дивимося, смерть Бандерам. Ну, наскільки тут все <laughs> різне відношення.
Є багато людей, які дуже добре відносяться до нас. Ми йшли тут в патрулі, підбігає до нас маленька дівчинка і дає якісь папірчики, і собі розвернулася і побігла. От, ми ті папірчики розгорнули, а там малюнки за Україну, там ми вас любимо, підтримуємо. Поки та дівчинка тут є, то тут варто знаходитись. Та дівчинка – це майбутнє України.
Менше ніж за хвилину розбирають і за стільки ж часу збирають макет автомата Калашникова. Уже бували у кабінах бойових машин і танків, живуть за графіком, розписаним буквально по хвилинах. У Харківському кадетському корпусі все по-дорослому, майже як у справжній військовій частині. Зараз там навчаються близько 300 юнаків, більш як 30 з Донбасу. Чому хлопці обирають життя військових, розкажуть наші регіональні кореспонденти.
Валерій Сапрунов приїхав з Луганської області. Вдома також був кадетом ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Зараз же Луганський кадетський корпус підпорядковується ЛНР. Рота, де був хлопець, нараховувала понад 100 людей. В інші кадетські заклади України після початку бойових дій на Сході перевелося лишень близько 20, каже хлопець. Утім, він наголошує, хоче стати саме українським військовим.
У меня особо не изменилось. Я как бы с самого начала хотел защищать свою родину и, в принципе, ну, продолжаю к этому стремиться и не нарушаю свои планы.
У гімназії-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою кадетський корпус учні опановують усю програму, що й звичайні школярі. Єдина відмінність – 4-6 годин на тиждень тут відводиться на фізпідготовку і предмет «Захист вітчизни». Саме тут, кажуть хлопці, стають елітою Збройних сил України. Загалом же на військові спеціальності у виші вступають близько 70% випускників кадетського корпусу.
Сейчас, я думаю, поступление в военные именно вузы, я думаю, очень упало, потому что многие переживают, особенно матеря за своих сыновей, правильно, потому что их могут отправить туда воевать, и все матеря это понимают. Ну, не знаю, я бы, например, пошел. Вот мне вот реально, я б за Украину, конечно, патриот. Вот меня здесь и учат тут, и я не знаю, вот реально.
Мой отец был военным, дед, прадед, это как бы идет уже в роду. Во-вторых, это слишком, ну, это очень перспективно. И когда видишь военного, это как-то мужчина, сразу видно, что ну, как бы настоящий мужчина.
И патриот, и можно на него положиться, как-то дает уверенность в себе. А погон офицера — это как бы есть к чему учиться, стремиться. Это человек, даже личность, которая отвечает за свои слова и поступки.
Через останні події в Україні у кадетському корпусі почали більше часу відводити на правила поведінки з боєприпасами і вибухонебезпечними речовинами. Особливий пріоритет – патріотичне виховання.
Виховання, звичайно, більше якби нахил йде з точки зору підготовки захисника вітчизни, з точки зору виховання того ж патріотизму, вірності клятві кадета. У нас є клятва, вони приймають, вірності клятви кадета. Тому ці питання стоять на сьогодні досить гостро, оскільки ситуація, ви знаєте, в країні не така проста.
Олексій Середа додає, у кадетському корпусі виховують патріотів і майбутніх лідерів, але політику у заклад намагаються не впускати. А от кадетів вчать того, що повагу і авторитет можна завоювати званням або досягненням у спорті, а не зв'язками чи дорогими речами. Тому батьків кадетів навіть просять купувати їм якомога простіші і недорогі мобільні телефони. Олена Сорока, Артем Глєбов, Олександр Проценко, Євген Берюх. Спеціально для TVi.
Обережно шахраї, не вірити тим, хто обіцяє зробити біометричний паспорт швидко і без черг, закликає Державна міграційна служба. В Україні вже почали діяти ласі до наживи посередники. На своїх сайтах вони пишуть, що співпрацюють з овірами офіційно і за невелику доплату прискорять оформлення паспорта. За свої послуги беруть від 1000 гривень. Утім, у відомстві наголошують, не співпрацюють з жодними приватними фірмами. А сканувати відбитки пальців чи підпис мають право тільки у міграційній службі. Черговий напад у Франції. У передмісті Парижа невідомий захопив заручників. За попередніми даними, чоловік озброєний стрілецькою зброєю. У відділенні пошти він утримує до 8 осіб. Інших подробиць інциденту поки немає. Тим часом по всій Європі тривають обшуки та арешти ісламістів. У Франції затримали можливих посібників терактів. Їм інкримінують постачання зброї злочинцям. Масштабні перевірки влаштували і в Бельгії. Один з рейдів закінчився перестрілкою. Поліцейські вбили двох ісламістів. А у Німеччині заарештували лідера угруповання екстремістів. Журнал «Шарлі Ебдо» може почитати будь-хто. На сайті видання з'явився додаток для скачування свіжого номера. Тижневик переклали англійською, іспанською та арабською. Нагадаю, першого дня продажу його буквально розмили з прилавків. Тоді вирішили надрукувати додатковий тираж. Виручка може становити 15 мільйонів євро. Частину коштів обіцяють передати сім'ям загиблих.
Протести у Вірменії. Мітингувальники вимагають видати російського військовослужбовця Валерія Пермякова. Його звинувачують у вбивстві родини з шести людей. Минулого вечора у вірменському місті Гюмрі протестувальники почубилися з поліцією. Постраждали щонайменше 14. Нагадаю, трагедія сталася на початку тижня. Росіянин дезертирував з військової бази, а потім, ймовірно, скоїв вбивство. Серед загиблих дворічна дівчинка. Судити чоловіка можуть як у Росії, так і у Вірменії.
Лица, совершающие такие преступления, не имеют национальности. Заверяю всех, что совершивший это ужасное преступление понесет самое суровое наказание.
Королівство Тонга отримало новий клаптик землі. У тамтешніх водах вивергається підводний вулкан. Тож у Тихому океані з'явився ще один острів довжиною кілометр, завширшки два. Через постійні викиди лави держава опинилася в ізоляції. Місцевий аеропорт закрили та обмежили рух кораблів. Вулкан нагадує про себе що 5 хвилин. Попіл злітає вище, ніж на кілометр. Кадри, від яких перехоплює подих. Астронавт МКС зняв панораму Землі з космосу. Це покадрова зйомка того, як виглядає наша планета з орбіти Міжнародної космічної станції. 12,5 тисяч фотографій перетворилися на міні-фільм. Його автор, астронавт Олександр Герст, каже, МКС була для нього рідним домом. Отже, зроблене ним кіно називає найцікавішим у світі домашнім відео. Такими були новини на цю мить. Наступний випуск о 16-й. До зустрічі.